На початку боїв у Курській області 6 серпня українські війська настільки швидко просувалися вперед, що росіяни часто помилково приймали їх за своїх. Офіцер ЗСУ Володимир в інтерв'ю Більд розповідає, як його частина вже першого дня зайняла другу лінію оборони росіян. В цей час до них під'їхали дві російські вантажівки з солдатами. Вони не підозрювали, що територія вже під контролем ЗСУ, і були знищені впритул. У сутінках до українських солдатів під'їхав російський танк, екіпаж якого також не знав про захоплення території. Танк під'їхав до окопів, де українці копали позиції, і танкіст запитав їх, де краще припаркуватися. Українці відповіли: «Виходьте, ви вже припаркувалися». Так був захоплений російський танк, і ця історія стала яскравим прикладом успішного наступу ЗСУ. Підписуйтесь на Аутсайдер UA, будьте в курсі останніх подій.